Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олена Сташків. Погода на шістнадцяте жовтня. В Тернополі буде ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі три-шість градусів тепла, вдень одинадцять-п'ятнадцять градусів тепла. В Тернопільській області синоптики прогнозують сонячну погоду, без опадів. Температура повітря вночі чотири-вісім градусів тепла, а вдень десять-шістнадцять градусів тепла. І моє побажання на сьогодні – нехай сирени та тривоги не роблять вам в житті погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.